Сьогодні у нас на огляді клавіатура прямо з нульових. Тут є монітор. Чи можна пограти на ньому в Cyberpunk та S.T.A.L.K.E.R два? Хто такий epomaker і навіщо вам багатофункціональна крутілочка? Про все це ми сьогодні і поговоримо. Мене звати Володимир Бортюк, а ось це epomaker AK вісімсот двадцять Pro. В коробці у нас сама клавіатура, кабель Type-A Type-C, комбінований пулер кікапів та свічів і інструкція з гарантією. epomaker AK вісімсот двадцять Pro – це бездротова механічна клавіатура формату сімдесят п'ять відсотків з крутілочкою гучності та T F T екраном з діагоналлю нуль цілих вісім десятих дюйма та роздільною здатністю сто двадцять вісім на сто двадцять вісім пікселів. Власне, ось ця от клава була зроблена в колаборації між Ajazz та epomaker. Завдяки екранчику можна доволі просто керувати клавіатурою без залучення П З, дивитись її статус та виводити будь-які гіфки. Детальніше про це трохи згодом. А з іншого, у нас тут доволі непоганий набір. Зустрічає нас клавіатура Double Shot кікапами з українською локалізацією, що просвічується. Якщо вам сподобається і клавіатура користуватиметься популярністю, дистриб'ютор робитиме і цікавіші варіанти кікапів. Профіль кікапів у нас О М. Під кікапами свічі Gift Switch. Це п'ятипінові лінійні перемикачі, вони змазані з заводу і мають шістдесят грам силу натискання. В правому верхньому куті у нас крутилочка, що виступає і як контролером гучності, так і елементом керування самою клавіатурою. Посередині зверху у нас присутній Type-C порт, а знизу прогумовані ніжки на корпусі та двопозиційні повноцінні ніжки, ну, якщо кута нахилу корпусу вам недостатньо. Також присутній магнітний слот під ю ес бі ресівер та два перемикачі, тогл сумісності між Windows та Mac і трипозиційний тогл режимів підключення, два і чотири гігагерци, провідний ю ес бі та Bluetooth. Версія Bluetooth тут п'ять і один. Клавіатура вже звична для подібних маніпуляторів, вміє запам'ятовувати і перемикатись між трьома пристроями. Батарея тут на чотири тисячі махів, і виробник заявляє, що її вистачає до двохсот годин безперервного використання, ну, за умови, що R G B підсвічування буде вимкненим. Підсвітка ця, до речі, доволі приємна, та й з її налаштуванням можна гратись майже нескінченно. Клавіатура має п'ятипіновий hot-swap сокет з південною орієнтацією діодів, завдяки чому підсвітка виглядає яскравіше. Змінити свічі простіше простого, а докидати шумку сюди ви навряд будете, тут її і так шість шарів. Завдяки FlexCut платі та gasket mount ми маємо доволі пружну клавіатуру без ніяких паразитних шумів, лише ваші перемикачі, кікапи, ну і ви самі. Власне, клавіатуру можна налаштовувати двома способами. Перший — це через крутілку і вбудований екранчик, а другий — це через П З. З самої клавіатури можна налаштовувати режим, колір та швидкість підсвітки, а в П З для ajazz ak вісімсот двадцять Pro, яке треба скачати саме з офіційного сайту ajazz, бо лише там присутня остання версія, в якій на порядок менше багів, можна зробити плюс-мінус все, що завгодно. Записувати макроси, гратись з підсвіткою, ремапити основний та function шари, тощо, тощо, тощо.
Виробник зробив цілих двадцять пресетів R G B підсвітки, не враховуючи користувацький та режим візуалізатора музики. Цікавого, що ще можна зробити в П З, це налаштувати debounce, який тут називається Key Response Time, і має п'ять рівнів, та найголовніше – гіфки для вбудованого екранчику. Щоб отримати меню гіфок в програмному забезпеченні, треба підключити клавіатуру через Type-C. Після цього у нас в П З буде окремий пункт меню, що відповідає за екранчик. Тут ми можемо або намалювати якусь анімацію покадрово прямо в інтерфейсі цього П З, або імпортувати вже готову анімацію, як покадрово, так і файлом GIF. Ви можете налаштовувати час програвання кожного кадру окремо чи всіх разом, подивитись, як буде виглядати результат з поточними налаштуваннями та, власне, залити анімацію в пам'ять клавіатури. Одночасно там може знаходитись лише одна анімація. Також присутнє обмеження і на довжину анімації, і воно складає двісті п'ятдесят п'ять кадрів. Роздільна здатність вашої імпортованої гіфки не має суттєвого значення, бо якщо ваша картинка буде більшою за підтримувану, П З просто зменшить її при імпорті до розміру сто двадцять вісім на сто двадцять вісім пікселів. Але важливо пам'ятати, що екран квадратний, а всі гіфки не обрізаються під квадрат при імпорті, а вписуються в нього. Тож, якщо ви хочете, щоб ваша анімація була якось спеціально кропнута, треба це зробити заздалегідь в якомусь графічному редакторі. П З наразі в беті і досі має якісь помилки чи вильоти, то там, то сям, але це не те, щоб сильно критично, враховуючи, наскільки стабільніша поточна один і два версія за релізну один і нуль. Це прям, ну, небо і земля. Я коли почав користуватись цією клавою і поставив версію один нуль, моя срака горіла так, що це було видно десь в радіусі п'ятдесят плюс кілометрів від Києва. А після оновлення на актуальну один і два, ну, місцями тупить, але жити більш ніж можна. Плюс наш дистриб'ютор працює над українською локалізацією цього софту, але воно буде коли буде, і я вам цього не казав. Що я можу сказати? На мій хлопський розум звучить ця клавіатура на більше грошей, ніж вона коштує. Тайпінг приємний, звук чіткий і мармуровий. Ось так воно звучить з різними свічами, в порівнянні з моєю клавіатурою на тихих свічах та відкриванням баночки енергетика. Epomaker A K вісімсот двадцять Pro – це класна бездротова клавіатура, що охрінезно звучить та дає можливість допіляти себе, як вам заманеться. Завдяки офіційному дистриб'ютору ми отримали можливість придбати її за ту ж ціну, що й на AliExpress, але з доставкою в наступний день, повноцінною українською легендою на кікапах та гарантією. Якщо ви давно собі хотіли невелику бездротову клавіатуру з марблі звуком та ще й щоб її зручно було таскати з собою всюди, чому б не придивитись до A K вісімсот двадцять Pro? Пишіть у коментарі, яку гівку ви першим ділом поставите на екранчик своєї клавіатури. І не забудьте підписатись на канал та поставити вподобайку, якщо відео вам сподобалось. А у мене на цьому все. Дякую за перегляд.